Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Добре того навчати, хто хоче все знати. Приготуйте, будь ласка, букварики, частинка п'ять, сторінка шістдесят три. Сідаймо зручненько, прослухайте вірш та спробуйте упіймати звук Ф. Готові? У фортеці серед гаю гарна фея проживає. Там у неї ферма власна, і фазани є прекрасні. Фея скликає щоранку всіх фазанів до сніданку. Потім дружно із фонтана чисту воду п'ють фазани. От би нам гостинці взяти і до феї завітати. Які слова зі звуком Ф ви спіймали? Якою буквою позначається звук Ф? А на що схожа буква Ф? Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати велику букву Ф та поєднувати її з іншими буквами. Велика буква Ф складається з лівого овалу, правого овалу та прямої подовженої палички з заокругленням внизу ліворуч. Давайте поглянемо, як ми будемо писати велику букву F. Описуємо лівий овал. Далі пишемо пряму подовжену похилу паличку з заокругленням внизу ліворуч і потім описуємо правий овал. Попрацюємо буквариком. На першому та на другому рядочку спочатку за зразком, а потім самостійно пропишемо велику рукописну букву F.
Також попрацюємо з буквосполученнями та складами Ф, Фа, Фр. Та пропишемо два імені: Федір, Фелікс. Чому Федір і Фелікс пишемо з великої букви? Після того, як ми прописали ці рядочки, поставимо відео на паузу, виконаємо рухливу вправу, перепочинемо і повернемося до роботи. Попрацюємо також з реченнями. Перше речення. У Федора нова форма. Скільки слів в цьому реченні? Один, два, три, чотири. Спишіть це речення. Прочитайте друге речення та запишіть його рукописними буквами. Також ми з вами сьогодні виконаємо малюнковий диктант. Перед нами чотири малюнки. Що зображено на малюнках? Фея, фіранки, фіалки, фонтан. Запишіть ці слова. Фея, фіранка, фіалка, фонтан. Відсканувавши ку ар-код, який бачите на екрані, зіграйте в гру.
Сьогодні ми з вами на нашому уроці вчилися писати велику рукописну букву Ф. Оберіть, будь ласка, зірочку, яка відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. А я дякую вам за роботу. До зустрічі!